Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні вівторок і після обіду ми дочекалися дощику. Він такий тихенький, зверху то точно намочив, а от щоб добряче намочив, подивимось, можливо, ще буде йти. Пилюку так точно перебив. Але так свіжо на вулиці, пахне дощем. Ще в мене тут замовлення Євгена, сосиски в тісті. Тісто, наче й небагато тіста робила на 100 грам, але <laughs> щось вийшло багатенько. Тісто хороше, мені дуже подобається. Я його і на піцу, і куди хочу, і на пиріжечки. Я тільки он його зробила, 5 хвилин, поки я там займалася, та підсмажку робила, воно вже підійшло. Зараз буду робити ці сосиски. Ну що, дощик у нас пройшов. Я не скажу, що великий, але він пройшов і на тому дякуємо. Нехай іще йде. Я вийшла на вулицю, у мене <laughs> ритуал, знаєте, такий сільський. Обходити 10 разів на день, що там робиться на городі, в квітнику з чашечкою кави чи чаю. Ось вийшла, сижу, чекаю, поки чай охолоне, та й піду <laughs> ходити дивитися, що там робиться. Раніше, знаєте, якось думала, що вони ото там ходять по 10 разів заглядають на той город. Ну, було таке, що сусіди, бачу, туди-сюди, ну це в дитинстві. Ага, тепер <laughs> і самі такі ходимо на тому городі, заглядаємо. Це я пам'ятаю в дитинстві, як приїжджала сестра додому, і мама її вела на город показати, що там робиться. Думаю, що їй туди водить, що там робиться? Робиться та й робиться на тому городі. Ага. А тут на свій город ходиш по 10 разів на день заглядаєш. Так що ось такі справи в нас. Сьогодні я трошки на кухні готувала їсти. Не скажу, що прям сильно щось таке. Суп зварила, кашу зварила, там трошки м'язка є, а потім оце ж сосиски і кекси ще зробила. І все. На завтра у нас буде що їсти. До нас, до речі, сьогодні <laughs> знову таки їде тато Максима. Це, знаєте, наш допомагатор. То <laughs> чекаємо на допомогу. Як сказати? Він сам не проти. Не те, що ми там... Ні, цей раз Макс його покликав, але він і сам, він минулого разу, це ж вони нещодавно вдвох приїжджали, то він: давай я залишусь, давай я залишусь. У нього, знаєте, тут такий релакс, хоч і є що в нас таке робити, але він тут у нас, можна сказати, відпочиває.
Так що їде. Завтра у нас важкий день на роботу. Ну, як важкий день? Просто багато роботи. Коротше, Марина готується, <laughs> декілька днів треба попрацювати буде. Так що ось такі справи, балачки. Щось я взяла в моду, знаєте, як то кажуть, отак з вами розмовляти сидіти. Мені так подобається. Це наче прямий тут ефір, і я розповідаю, правда, те, що мені збреде в голову без питань. <clears throat> Ось так от. Так що все. Беру вас і йдемо зараз подивимося, який же ж там у нас пройшовся дощик. Так, ось що у нас на городі. Полуниця полита була, то і видно, що вона мокра. Нехай собі буде. А тут що? Чекаю, поки оце пройдуть дощі, і треба обробити ось стежку цю обробити. І дивіться далі, бачите, яке в нас зелене. Вон там, а ну, в кінці. Його не було видно, а це дощ пройшов, і воно то таке зелене, мішійка насипалося. Ну, подивимося, бо буде в мене натхнення просапати, або є чим обробляти. Треба буде обробити. До речі, гербіцидами треба працювати по вологій земельки. Так що ось так от. Щавель тут. Так. Редиска прямо на очах. Померзла, звісно, але прямо на очах. Так, раз, два. І вона оклигала. Так, парнички. Вчора я знімала і забула вставити відео. Зараз вставлю, що там робиться в парничках, бо колись був коментар, що ти не показуєш, що там. Цікавого там нічого, ну, далі буде. Нічого хорошого, можна сказати, немає, бо все-таки морозець дав про себе знати. Я не знаю, як так. Ну, в тому сенсі, що ось дивлюсь, перець такий, ну, більш-менш нормальний, щось там по листочку. А ось отут прихватило, напевно, що з краю прихватило помідорки. Ну, вистачить. Я в цьому році казала, що багато не буду садити. Саме таку кращу розсаду виберу та й висадимо. А це, дивіться, ефемер помідори, вони як перець. Дивіться, поліз. Зараз дістану тебе. Оп. Це помідорчики ті, що я садила, як же ж вони, пінкбуш. О, отак. Перець ось такий пішов. Баклажани перехворіли вже, відпускають нові листочки. Це так і ті, як буду висаджувати відкритий ґрунт, поки вони перехворіють, але потім вони випускають листочки і все буде з ними добре. Так, з огірками тут капець, але один, дивіться, живий. Він був самий поганий, але відійде.
Я сухі листочки пообривала, бо підморозило. Тут кабачок ось залишився нормальний, а той кабачок, он палки <laughs> стоять. І помідори, що я купувала, два штучки, померзли вони. Це Санька. Були такі класні, вже цвіли. І померзли. Ну, я їх не викопую, бо саньку я в цьому році не садила, а пасинки дадуть, вже дають. То на пасинках щось буде колись, може, нехай буде собі. Так, відкрила інший парничок, де картоплю я садила. Ну, як парничок, він такий доходяжний, <laughs> але він стоїть. Примерзла також картопля. Я трошки сухеньке пообривала, але після морозів гарно її полити треба, поливала. Зараз не буду, бо волого тут. Я берізку вон тільки що просапувала, бо щось берізки дуже-дуже багато у нас. І тут, що у нас тут? Редиска. Ось, щось її вже погризло. Гарненько. Тож ви подивилися, що там в тих парниках. Ну, мороз, звісно, зробив свою справу. Тут ця хризантема, вон черенки стоять. Ще є в мене, яку висадити. Коротше, ще є що висаджувати. <laughs> Але, знаєте, я щось на розсаду мало місця залишила. Ну, там в мене є одна діляночка, ото якраз з краю. Буде там. <laughs> Її там ще ніколи не було, тієї розсади, значить, буде. Щось так глянула, думаю, тю, насадила хризантему, за розсаду забула. Вчора ж висадила разом з вами цю капусту, то стоїть вона, бо хмарно. Я спеціально такі дні подивилася, щоб висадити. І от там так широко, треба буде ще один рядочок. Ну, це ж з помічником швиденько. Попробуй загорнути ту ямку, що він зробив. <laughs> Так що наробила дитина, то і садили. Зато після дощику воно так чорне стало і видно цю картопельку гарно. От огірочки сходять іще з кропивою садили. Також я їх поливала, то воно тут видно, що таке волого. А далі так бур'яни, капець, такий город щось зарощий. Це ж насипалося в тому році от там. Та я й не скажу, що отут в основному, де гарбузи були, бур'ян був. Насипалося, ну нічого. Поборемося. Це потім, коли вже кінець літа буде, а зараз будемо сапати.
Ці кабачки зійшли. Бо ви мені писали, що кабачки треба садити по одному. Я звикла по два садити. І, до речі, бачите, тут один зійшов, там десь також один зійшов. Не всі вони і сходять. Так, знову дощик моросить. Йдемо в двір. Я тут в літній кухні трошки, та так, приготування до завтрашнього дня. Ось виставила банки на вікно, зараз зайду в хату, заберу, треба помити. Я якраз на автоклав там 24 баночки. На вулиці дощик такий маленький моросить, це так після обіду і все. Тут розсада стоїть, загартовується, зараз тут квіточки приберу. А чого вони там лежать? Бо я трошки ось обрізаю, бо дві, коротше, у нас 4 петунії, дві такі гарні, а дві якісь щось їм загартовування їм не пішло. Ця ось така красива. А ця трошки підв'яла. Я її обрізала, бо бачу, що так роблять, вона так тоді піде кущиком. Ну, буду надіятися, звісно. І ця ось така, ну, нормальна, вона трошки верхні квіточки відцвітуть, і я отак чікну, і вона піде, бо це ампельна, її треба чікати. А ця щось, бачите, така прив'яла. То трошки я її зараз пообрізаю, полью, та і все. Ще гвоздику цю нікуди не висаджувала. Є в мене місце, бо в мене два отакі кущика моїх, але вони не цвітуть. А ця так гарно квітує. Ніколи мені гвоздика не подобалась раніше. А зараз я не скажу, що просто вау, але подобається гарненька квіточка. Да, ніс пробило, щось пахне петунія все-таки. Такі квіточки. Квіточки, квіточки. Так, ця ось тут стоїть. А цю зараз почекаємо. До речі, ось ця, як? Я її в стаканчики пересадила, вона вже укорінена. Ця, що я отримала, тут корінчики гарні, але я її загартовую, не висаджувала ще, бо з теплиці, напевно, вона, бо за кольором видно, що вона теплична, не загартована. Висади на город на сонечко, вона вся попечеться. Так як і оця петунія. Ми заїжджали, це прям з теплиць ми брали, такий садовий центр, все в теплиці там квіточки, там багато <laughs> різновидів, не тільки петунія. Ну і дві такі пішли на загартовування, а дві не дуже. Ну, ми їх зараз обріжемо, бо якраз тут і квітки відцвіли, то можна чекати. Та зараз полью і нехай собі нарощує масу. До речі, їх треба ще підживлювати. Тоді якесь діло ще буде.
Так. Общий крижить раз-два, головне, що потім діло було. Але ж кажуть, не треба боятися. Оп, і все. Пахне. Зараз піду полью. Нехай собі оживає. Бо є такі листочки, що взагалі щось висить собі. Так. То такий сьогодні в нас день. Дощовий після обіду. Макс сьогодні відпочивав цілий день, бо вчора ж він, я розповідала вам, що їздив там допомагати, то він, <laughs> як то кажуть, без задніх ніг цілий день. Оце на вечір він вийшов, щось ходить там біля курочок, дивиться, роздивляється. Так що чекаємо ще дощику, щоб він пішов такий нормальний, промочив і все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.